Переоформити або підписати новий договір представники компанії пропонують у 30-денний термін. У листі вимозі вказують лише робочі години. Людмила Вікторівна отримала одне з таких повідомлень. Лист жінці вручили без жодних роз'яснень, а подробиці, мовляв, за номером телефону, вказаним на папірці.
Абсолютно ничего не объясняла. А дала эту бумагу, я думала, что она всем носит. Я взяла эту бумагу и все. Закрыла счетчик, и до свидания, и все.
Такі листи кияни отримують не перший рік. Час від часу ці вимоги потрапляють до поштових скриньок клієнтів або особисто в руки споживачів. Таким чином, компанія уклала вже понад мільйон договорів. Тим, хто цього не зробить, обіцяють відімкнути світло. Так написано у повідомленні. Правозахисники його перечитали, порівняли з постановою Кабміну і зробили висновок.
Официальная версия, которая есть сегодня, не соответствует содержанию этого письма или ссылки.
У «Київенерго» пояснюють, розсилають листи, бо хочуть оформити відносини зі споживачами юридично, бо цього вимагає уряд. Кажуть, люди, які підпишуть усі необхідні документи, матимуть значно більше переваг та іншу якість обслуговування. І переконують, за непідписання паперів від'єднувати від енергопостачання нікого не збираються.
Мы предлагаем человеку действовать в рамках законодательного поля. Поэтому и выдаются такие документы. Но мы не практикуем, мы же ориентированы на клиента, поэтому мы не практикуем никаких последствий, если, там, скажем, клиент отказывается от подписания с нами договора.
У компанії також повідомили, переукласти договір клієнти можуть навіть у суботу. Сервісний центр працює 6 днів на тиждень з 9 до 19 години. Кажуть, спеціалісти іноді навіть можуть затриматися, щоб відповісти на всі запитання споживачів. До того ж нагадують про гарячу лінію. Андрій Лащ, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».